100 баксів на стол, і я покажу тобі поводок. Мабуть, саме з цієї фрази в мене колись і почалась моя коропова ловля. Чесно, коли я тільки починав ловити коропа, то було дуже багато запитань, інформації, відповідей, на жаль, було не так багато. Серед тих рибаків, які вже ловили коропа, успішно ловили коропа, отримати якусь від них інфу було дуже складно, а деякі з них навіть вимагали немаленьких грошей за це. Як я вже сказав, знайшов одного рибака, кажу: навчи, розкажи, що ти ловиш, як ловити таких коропів, а він на той час ловив уже 10, 12, 15 кг коропа. Для мене це була просто махіна. І його відповідь: 100 баксів на стол, і я покажу тобі поводок. Ну, блін, я людина вперта, звісно, я за навчання нічого не платив. Тим паче для, мабуть, студента ще, да, це були такі, нормальні гроші, 100 баксів. І все, що я зараз знаю стосовно ловлі коропа, здебільшого це мої особисті шишки, місцями якісь граблі, на які наступав не один раз. І все завдяки книжкам, журналам, з часом, з появою друзів, з якими ми потім уже обмінювались досвідом, консультувались і допомагали тим самим краще ловити коропів. Проблема в тому, що на сьогоднішній день інформації в інтернеті вже дуже багато стосовно ловлі коропа. Але признаю, що навіть я не завжди розумію, де правдива і корисна інформація, а де просто реклама. Оскільки зроби такий повідець, такий повідець, такий повідець, такий мільйон повідців, і я добре розумію, що насправді це все наполовину маркетинговий хід для того, щоб ми просто купували більше снастей. Якщо не згодні зі мною, то пишіть в коментарях, чому саме ви не згодні. На даний момент дуже важливо розуміти, де брати інформацію, у кого запитати, і буду відвертим. Коли створювався цей блог, у мене не було і зараз немає цілі щось там продавати чи продавати якусь рекламу. У мене є зовсім інша ціль цього блогу, про неї я розкажу чуть-чуть пізніше, згодом. Зараз же просто хочу довести людям, що можна ділитися і отримувати справді корисну інформацію стосовно ловлі коропа. Тож, маєте якісь питання чи хочете щось порадити стосовно мого блогу чи тих відео, які ми знімаємо, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо ж мого досвіду не хватить відповісти на ваші запитання, у мене є класні друзі, в яких дуже багато досвіду, да, набагато більше, ніж у мене, і ми разом зможемо дати відповіді на ваші запитання. Просто щоб не було такого, що ви купуєте там якісь дорогі снасті, десь у когось побачили. Як це було у мене, пам'ятаю, накупив снастей, там все, зараз буду далеко кидати, коропа наловлю, приїжджаєш на водойму, рядом сидить дід на крокодил, метрів 30, 40, 50 від тебе ловить класного коропа, ти там докинув, грубо говоря, 90-100 метрів, і думаєш, блін, що за мною не так? Ну от що не так? І от оце проблема, друзі. Тобто Спочатку навчаємось, пізнаємо, як ловити коропа, де його ловити і що для цього потрібно, а потім уже купуємо снасті. Це вам така моя маленька порада. І знову ж таки, маєте питання, пишіть в коментарях, будемо робити контент моєї сторінки більш цікавим та корисним для всіх. Ну, якщо не підписалися, то, звісно, підписуйтесь, буду радий всіх бачити. Побачимось!